Дональд Трамп заявив, що незабаром подасть до суду. Ну, це він любить. На нього люблять подавати, він любить подавати. Дорога з двостороннім рухом. До су- на суду він подасть на огидну брудну, брудну ганчірку. Ну, так Трамп називає авторитетне, шановане, просто не про республіканське <laughs> видання The Wall Street Journal. Ну, допекли ж Дональду, напевно, він так оцінює. Оціночне судження. Е, і він каже Дональд Фредович, що вони опублікували підробку про вітальний лист Джефрі Епштейну. Це не я. Це фейк. Це фейк із The Wall Street Journal. Я в житті не написав жодної картини. Я не малюю жінок. Це не моя мо- е, мова, це не мої слова, сказав він. Президент Дональд Трамп особисто попередив The Wall Street Journal і Руперта Мердока про те, що передбачуваний лист, надрукований ним від імені президента е, Трампа Епштейну, є підробкою, капслок. Куди без нього, і що в разі публікації на них подадуть до суду. Містер Мердок заявив, що він подбає про це, але, очевидно, не мав для цього достатньої влади. Головний редактор The Wall Street Journal Ема Такер була безпосередньо попереджена Керолайн Левіт і президентом Трампом про те, що лист є підробкою, але Ема Такер не захотіла цього чути. Замість цього вони все одно публікують неправдиву, зловмисну, наклепницьку історію. Президент Трамп незабаром подасть до суду на The Wall Street Journal, News Corp і містера Мердока.